Вивчаємо хімію з вчителем Оленою Трубчаніною. Сіль – це натрій хлорид, формула натрій хлор. В природі вона рідко буває абсолютно чистою. З'ясуємо сільну правду про покупну кухонну сіль. Існує декілька способів її добування. Перший спосіб – це та сіль, яку ми купували до війни. Кам'яна сіль. Вона добувалася з підземних покладів у шахтах Донецької області. На жаль, на ринку практично неможливо знайти сіль, яку добували на підприємстві «Артемсіль» Артемівського родовища, місто Соледар, що біля Бахмуту. Ця сіль була однією з найчистіших у світі. Навіть зараз для того, щоб показати склад кухонної солі, пишуть «така, як Артемсіль». Як обрати найкращу кухонну сіль? Що має бути вказано на упаковці солі в Україні? По-перше, склад. сто відсотків натрій хлорид або з додаванням йоду, наприклад, йодиду калію. Походження бажано з вказанням родовища, наприклад, Дрогобицька соливарня, тип солі – кам'яна, виварна, морська тощо. Ну і наявність добавок. Уникайте таких добавок, як Е п'ятсот тридцять п'ять і Е п'ятсот тридцять шість. Це антизлежувачі, які можуть зіпсувати консервацію. Турецька та єгипетська сіль часто мають домішки, які можуть нейтралізувати кислоту при консервації. Це лужне середовище, яке шкодить процесу заквашування. Румунська сіль має кращу репутацію, але теж може містити домішки, тому важливо читати склад. Антизлежувачі, фероціаніди натрію та калію, можуть змінювати пе аш середовища. Це дуже важливо при консервації. Кисле середовище оцету чи молочної кислоти слугує природним консервантом. А такі лужні домішки, які є у солі, будуть нейтралізувати кислоту і закрутки псуються. Тому, наприклад, дрогобицька чи артемівська сіль без цих добавок є набагато кращими. У ЗМІ та соціальних мережах ширяться відомості про небезпеку антизлежувачів, хімічних добавок, що запобігають злипанню кристалів солі. Чи шкідливі вони? Звісно, вони не зовсім безпечні, безпечні лише у малих дозах, не рекомендовані для консервації. А Е п'ятсот тридцять шість при нагріванні або в кислому середовищі може утворити токсичні сполуки. Ми пояснили, чому після втрати Артемсолі українці зіткнулися із проблемами при закрутках. Імпортна сіль має нижчу чистоту і більше домішок, які можуть нейтралізувати кислоту. Будь свідомим, читай етикетку солі.